Доброго дня! Розпочинаємо вебінар щодо надання комплексної послуги «єМалятко». Захід організований відділом розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Мета заходу – сприяти керівникам і працівникам ЦНАП краще зрозуміти процедуру та процес надання цієї послуги. єМалятко – комплексна послуга для батьків новонароджених. За однією заявою можна зареєструвати народження дитини та отримати комплекс послуг від різних органів влади. Всього в переліку є 11 послуг. Базовою, як обов'язкова, є послуга з державної реєстрації народження та визначення походження дитини. Батьки додатково можуть обрати решта послуг, які є доступні. Послугу можна отримати онлайн через портал Дія та офлайн через ЦНАП. Зараз буде представлена презентація про комплексну послугу «єМалятко». І наш доповідач, керівник ЦНАП Куликівської селищної ради Оксана Корнійчук. Прошу, пані Оксано.
Вітаю, колеги. Розповім сьогодні вам, що ж таке єМалятко. Проект стартував у 2020 році як експериментальний і зараз користується великою популярністю, адже єМалятко – це зручно, бо можна замовити всі послуги у зручний час та у зручному місці, як онлайн, так і через ЦНАП. Це сучасно, тому що можна подати заяву онлайн на порталі Дія і не потрібно збирати документи, робити копії документів, стояти у чергах до різних державних закладів. Це швидко. Заповнення заяви «єМалятко» займає 20-30 хвилин орієнтовно. І реєстрація народження відбувається протягом одної доби. І це безпечно, тому що в зв'язку з поширенням ковіду не потрібно ризикувати своїм здоров'ям, стоячи в чергах і відвідуючи різні заклади. Далі перейдемо до законодавства. Законодавчі та нормативні документи, які регулюють надання послуги «єМалятко». Це є Цивільний кодекс України, Сімейний кодекс, Закон про місцеве самоврядування, Закон України про державну реєстрацію актів цивільного стану, Закон України про державну реєстрацію допомогу сім'ям з дітьми, Закон про охорону дитинства. Постанова Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для реалізації прав дитини.
від 10 липня 2019 року номер 691. Ця постанова також затверджує порядок надання послуги «єМалятко». Постанова КМУ про деякі питання декларування реєстрації місця проживання та ведення реєстрів територіальних громад від 7 лютого 2022 року номер 265, Закон України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство та спеціальний статус, та розпорядження КМУ номер 523-р про деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг. Це такі базові законодавчі документи, ще, звичайно, є інші. До комплексної послуги «єМалятко» входить спектр послуг. Це найперше державна реєстрація народження та визначення походження дитини, реєстрація місця проживання, призначення допомоги при народженні дитини, призначення допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, внесення відомостей про дитину до реєстру пацієнтів, що ведеться у центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я, реєстрація в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. Це є також видача посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї, визначення належності новонародженої дитини до громадянства України, внесення інформації про новонароджену дитину до Єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням унікального номера запису в ньому, надання одноразової натуральної допомоги пакунок малюка за місцем проживання або перебування її отримувача, та надання грошової компенсації одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Послідовність надання послуги через ЦНАП. Найперше, це ЦНАП має включити комплексну послугу «єМалятко» до переліку послуг, які надаватимуться через ЦНАП. Після цього укладається узгоджене рішення з Західним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції, щоб надавати ці послуги. Після укладення узгодженого рішення підключаються адміністратори до порталу Дія. Вони вже будуть мати трошки інший доступ в Дії, тому що коли людина заходить як фізична особа в Дію, то в неї також є єМалятко, але як фізична особа можна зареєструвати свою дитину. Коли вже підключена особа як адміністратор, це вже інтерфейс зовсім інший. Процедура надання послуги – це прийом пакету документів адміністратором ЦНАП, створення заявки, передача пакету документів у відповідний ДРАЦ згідно акту прийому передачі. Тоді, коли ЗАГС опрацьовує заявку, Отримання згідно акту приймання передачі вже свідоцтва про народження від РАЦСу до Центру надання адміністративних послуг, сповіщення заявника про готовність результату надання послуги та безпосередньо видача результату заявнику. Також за бажанням заявник може отримати результат послуги у виді ДРАЦС. І є передбачено законодавством отримання послуги поштою, але зараз з технічних причин наразі неможливо отримати послугу поштою лише за місцем подання. Особливості надання послуги єМалятко. Базові послуги – це є обов'язкові послуги, це є державна реєстрація народження, результат свідоцтва про народження та визначення походження дитини. Це у свідоцтві про народження буде зазначена інформація про батьків дитини. Додатково можна обрати послуги призначення допомоги при народженні дитини. Розмір допомоги при народженні складає зараз 41 280 гривень. Одноразова з них виплата здійснюється у сумі 10 320 гривень, решта суми виплачується щомісячно по 860 гривень протягом 36 місяців. Реєстрація в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. Податковий номер дитини буде внесено на свідоцтво про народження, тобто на свідоцтві відразу буде видрукований ідентифікаційний код. Призначення допомоги багатодітним сім'ям на третю і кожну наступну дитину. В сім'ї батьки отримують 1700 гривень щомісячно до досягнення 6 років. Але це зазначу тільки для четвертої і наступної дитини, тому що коли народжується третя дитинка, через єМалятко ще немає можливості подати, бо перед тим потрібно зареєструвати встановлення статусу багатодітної родини. Тобто, коли народжується четверта і наступна дитина, можна цю вже послугу оформити через єМалятко. Реєстрація місця проживання дитини – це також не у всіх населених пунктах є така можливість. Ну, в нашій громаді наразі немає такої можливості реєструвати місце проживання. Ну, в деяких містах є така функція передбачена. Присвоєння дитині унікального номеру запису з демографічного реєстру. Це також він буде зазначений на свідоцтві про народження. При умові, що в одного з батьків він є. Тоді дитинці також присвоюють за бажанням. Визначення належності дитини до громадянства України, внесення відомостей про дитину до реєстру пацієнтів, що ведеться в центральній базі електронної системи охорони здоров'я. Це лише у випадку отримання на основі медичного висновку про народження. Тоді ця послуга можлива. І надання грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Послугу цю можна замовити, якщо ви в пологовому відмовились від пакунку малюка, тоді можна оформити цю допомогу.
Потрібно відкрити рахунок тільки в Приватбанку, там рахунок відкривається і він так і називається «Пакунок малюка». От. Державна реєстрація дитини проводиться в день звернення заявника. В разі подання заяви в електронній формі через Центр надання адміністративних послуг в день її надходження або не пізніше наступного робочого дня. В разі отримання такої заяви поза робочим часом відділу державної реєстрації актів цивільного стану, тоді наступне. Реєстрація місця проживання здійснюється в день подання особою документів або не пізніше наступного робочого дня у разі їх отримання поза робочим часом органу реєстрації. Рішення про присвоєння РНОКПП та УНЗР ухвалюється не пізніше наступного робочого дня, а номери записуються до свідоцтва. Виплата допомоги при народженні дитини відбувається протягом місяця з дати подачі з 8 до 8 та 25 числа кожного місяця. Це вже просто кошти поступають на рахунок і приходять батькам повідомлення про нарахування. Перелік документів, які необхідні для отримання послуги. Заява встановленої форми. Заява вона заповнюється вже безпосередньо у системі, або самостійно на порталі Дія, або ж адміністратором присутності заявника чи заявників. Документ, що підтверджує сплату адміністративного збору. Це лише у випадку, якщо реєструють місце проживання відразу. Також можна оплатити відразу в системі реєстрацію місця проживання держмитом. Оригінал паспорта або є паспорт в мобільному застосунку Дія. Якщо заява подається одним із батьків, знадобляться паспортні дані іншого. Лише у випадку, коли одинока мати подає, тоді вона подає лише свій паспорт. Оригінал медичного свідоцтва про народження форми 103.0 або медичного висновку про народження, або ж судового рішення про встановлення факту народження дитини в електронній формі. Медичний висновок може бути лише номером. Це може бути номер, зазначений в смс-повідомленні, це не обов'язково його в паперовій формі вимагати. Інформація про реєстраційний номер облікової картки платника податків обох батьків за наявності та інформація з свідоцтва про шлюб. Це потрібно місце, дата реєстрації та орган, що зареєстрував шлюб. Далі перелік документів. В окремих випадках потрібно відомості про присвоєння УНЗР, може бути одного з батьків у разі, якщо батьки бажають присвоїти УНЗР дитині. Також він може бути, навіть якщо у батьків паспорт книжечка, то його можна зазначити з закордонного паспорта батьків, якщо в них є закордонний паспорт.
Нотаріальні засвідчені довіреність і заява матері та батька дитини про визнання батьківства, якщо заява подається одним з батьків, які не перебувають у шлюбі. Тобто, якщо подає заяву мама або батько, які не перебувають у шлюбі, і хтось присутній лише один, то потрібна нотаріальна заява. Якщо присутні двоє, то, звичайно, не потрібна. Також нотаріальна заява, нотаріально засвідчена довіреність, письмова згода про присвоєння прізвища дитині, якщо у батьків різні прізвища. Якщо вони перебувають у шлюбі, але у них різні прізвища, присутній лише хтось один при поданні заяви, то також потрібна нотаріально засвідчена довіреність або ж заява. Нотаріально засвідчена згода другого з батьків, якщо заява подається одним з батьків, які зареєстровані за різними адресами. Це також коли замовляється послуга з реєстрації місця проживання. І у батьків різні адреси. Розрахунковий рахунок заявника в форматі IBAN, на які будуть зараховуватись кошти при замовленні послуги допомога при народженні дитини. Наш районний соцзахист просить, щоб це був Ощадбанк, Приватбанк або Укргазбанк. Також розрахунковий рахунок спеціального рахунку Приватбанк, який називається «Пакунок малюка», це при замовленні послуги компенсація коштів за пакунок малюка. Цей рахунок відкривається лише у Приватбанку. Далі. Результат послуги єМалятко – це, звичайно ж, є свідоцтво про народження дитини, і при замовленні інших послуг це є внесення інформації до Державного реєстру фізичних осіб платників податків з внесенням на свідоцтво коду, внесення інформації до Єдиного демографічного реєстру з присвоєнням УНЗР, внесення інформації до реєстру пацієнтів, повідомлення про призначення допомоги при народженні дитини або письмова відмова, та у випадку, коли реєструє дитину одинока мати, також видається витяг з ДРАЦ з зазначенням відомостей про батька відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України. Так, далі. Послугу єМалятко отримати неможливо у таких випадках. Якщо у дитини вже є свідоцтво про народження, це поясню, дуже багато батьків звертаються, коли вже отримали свідоцтво про народження і думають, що, можливо, решта всі послуги також комплексом отримати. Так неможливо. Можливо лише все в комплексі з свідоцтвом про народження. Коли свідоцтво про народження є, тоді вже всі послуги замовляються окремо, безпосередньо вже в надавачів послуг.
Якщо дитина народилася поза лікувальним закладом, якщо дитина народилася поза межами України, якщо один з батьків дитини є громадянином іншої країни, також неможливо замовити послугу. Якщо шлюб між батьком і матір'ю дитини було укладено в іншій країні, та якщо в будинку видали медичне свідоцтво про народження старого зразка форми 103, це лише у разі подання електронної заяви на порталі електронних послуг «Дія». Якщо ви подаєте через ЦНАП, якщо батьки подають заяву через ЦНАП, то можна також із старого зразка медичним свідоцтвом про народження. Так. І далі я розкажу вам послідовність дій при реєстрації заяви. Ви, коли заходите на портал «Дія», в правому верхньому куточку обираєте послугу «єМалятко». Перед вами відкриється текст, який потрібно зачитати батькам. І після цього, після кожної заповненої сторінки, там буде кнопочка «Далі», і ви постійно натискаєте кнопочку «Далі», переходите на наступну сторінку. От, зачитуєте текст батькам та переходите до заповнення заяви. Найперше обирайте відділ ДРАЦ, куди ви скеровуєте заяву. Його потрібно обирати дуже уважно, щоб суб'єкт надання послуги бачив цю заявку, коли ви її зареєструєте. Після цього зазначайте, чи перебувають батьки у шлюбі та хто присутній при поданні заяви. Якщо батьки перебувають у шлюбі, то після цього зазначайте відомості про шлюб. Буде хто зареєстрував шлюб, дата та номер актового запису. Вносите відомості про мати, прізвище, ім'я по батькові, РНОКПП, УНЗР за наявності, паспортні дані, адреса місця проживання, зареєстрована згідно паспорта, номер телефону та адресу електронної пошти. Таку ж інформацію заповнюєте про батька. Далі вноситься інформація про документ, який підтверджує факт народження, або медичне свідоцтво про народження, або ж медичний висновок про народження, або судове рішення про встановлення факту народження. Якщо заявники подали медичний висновок, то інформація заповнюється автоматично, тобто підтягується з реєстру автоматично інформація про народження, про стать дитини, про місце народження, про те, яка дитина за рахунком у матері, та про те, хто видав свідоцтво. Якщо ж подають паперове свідоцтво старого зразка, тоді потрібно це заповнити адміністратору самостійно. Також вноситься інформація про прізвище, ім'я та по батькові дитини у цій графі. Після цього зазначаєте спосіб отримання результату за місцем подання заяви чи поштою. На даний час з технічних причин можливо отримати свідоцтво лише за місцем подання заяви. І далі обираєте додаткові послуги шляхом проставляння галочок біля кожної послуги, яку батьки бажають замовити. У разі обрання послуги реєстрація дитини в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків обираємо адресу реєстрації. Це може бути адреса або батька, або матері. Або якщо в них однакова адреса, тоді, звичайно, там буде одна. Якщо ми обрали послугу допомога при народженні дитини, то зазначаємо отримувача допомоги, місце проживання та спосіб отримання допомоги, поштове відділення або банківський рахунок. Може бути зазначено, якщо мама не проживає за місцем реєстрації, тоді зазначається інша адреса фактичного проживання. Якщо отримують на банківський рахунок, дуже важливо, дуже уважно вносити номер рахунку, щоб не помилитись і кошти за призначенням поступили. Аналогічна інформація заповнюється при обранні послуги компенсація вартості допомоги пакунок малюка. Також місце проживання, хто отримує послугу та куди спосіб отримання, чи рахунок, чи пошту. Після цього заява роздруковується у двох примірниках. Заявники перевіряють та підписують заяву. Дуже уважно потрібно наголосити батькам, щоб дуже уважно перевірили заяву. І після цього батьки підписують, чи заявник, чи заявники обидвоє, та адміністратор у разі реєстрації через ЦНАП. Якщо ж самостійно через Дію подають батьки, то після цього вони підписують своїм цифровим підписом тільки. Тоді не потрібно роздруковувати заяви. Так. Після цього, коли вже заява перевірена та підписана заявниками і адміністратором, натискаємо «Підписати та передати», підписуємо заяву своїм електронним цифровим підписом та очікуємо результату. Також зазначу, що на платформі центрів «Дія» можна пройти курс навчання адміністраторів послуги «єМалятко». Посилання зазначене на сайті. Все, бажаю вам успіхів, дякую за увагу.
Дякую за представлену презентацію і маємо надію, що вона може бути корисна тим, хто розпочинає надання послуги єМалятко. Зазначу, що згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 16.05.2014 року номер 523, деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг, ця послуга повинна надаватися через ЦНАП, їх територіальні підрозділи і віддалені робочі місця. Дякуємо за увагу і успіхів в роботі.